Доброго ранку, мої хороші. Значить, я зараз в'яжу двухцветный пресс. Значить, настройки на каретці. Рычажки в центральному положении, ведерко нажато. Це на пресс. Значить, запрограмувала ось таку схемку. 11 рядків шире в довжину і 11 рядків в висоту. Значить, як в'яжемо? Ось у мене дві ниточки, як бачите, на машинку заправлено. Значить, через кожні два рядки міняємо нитку. Тут треба мати обмінник цвета, але в мене його нема. Значить, зараз справа прив'язала такою ниткою. Тепер міняю нитку. Міняю нитку. Ось так. Цю нитку. Так, зараз чекайте, ось так. Треба, щоб оця нитка, яку в'яжемо, була перед тою, яку не в'яжемо. Ось так треба, щоб було. Заправляю нитку, цю нитку отак підтримую, відтягую і в'яжемо. Два рядки туди і обратно. Пров'язали. Тепер міняємо знову нитку. Міняємо нитку. Міняємо нитку. Поміняли. Відтягуємо цю ниточку, в'яжемо туди і обратно. Тепер знову міняємо ниточку.
Тепер знову міняємо ниточку. Ця нитка така синя, вона така дряхла. Десь валялась, валялась там у сирому місці, мені її продали. Поміняли ниточку, в'яжемо. Цю нитку відтягуємо ось так. В'яжемо. Знову міняємо ниточку. Через кожні два рядки туди-сюди пров'язали, поміняли ниточку. Міняємо ниточку. Так. Щось воно. Поміняли ниточку. Давайте нацепимо наші кошки. Нацепимо наші кошки. Ось тут такі рычажки. Зараз я відвину фартух. Ось бачите, це я в'яжу цвітной прес. Нацепляємо кошки. Зацепилася. Цепляємо наші кошки. Так. Значить, це я прив'язала цією ниточкою. Тепер міняємо ниточку. Поміняли. Витягуємо цю нитку і в'яжемо. Вискочила нитка. Вискочила нитка, дівчата. Ось так. І в'яжемо. Так. Поміняли знову ниточку.
Міняємо нитку. Тут, звісно, сменник цвета треба, але в мене його нема. Тому я міняю руками. Знову поміняла ниточку. Витягуємо цю і в'яжемо. Все, порвалася нитка. Ну, значить, то просто в мене нитка така друга сира. Така. Значить, принцип такий. Міняємо кожні два ряди ниточку. Туди-сюди водимо. Зараз я вам покажу, як вийшло. Зараз я привожу курілку. Так, цю ниточку обриваємо. Обриваємо, витягуємо туди її. Ось воно в'яже ще кольоровий прес. Ось воно в'яже ще кольоровий прес, дівчата. Положу курілочку трошки. Так, і дивимося, що у нас вийшло. Зараз зніму. Зараз зніму цю нитку. Тут є в нас такі гачки, куди цепляти нитку. Значить, цю нитку теж витягуємо сюди, внутрі її запіхуємо. Ось так.
Включаємо на зрізання полотна. Зрізаємо наше полотно. Дивимося, що у нас вийшло. І ось у нас тут у мене нитка порвалася. Получився такий нитка порвалася. Нитка тут сира, слаба, така стара нитка, тому порвалася. І от у нас получився такий двохкольоровий прес, двохкольоровий прес. Такий ось кольоровий прес получився. Значить, ви поняли, як в'яжемо. Програмуємо малюночок. Оцю кнопочку обов'язково піднімаємо, вставляємо одну ниточку, пров'язали, потім вставляємо іншу ниточку і починаємо в'язати по два рядки. Ось такий кольоровий прес виходить. Порвалася нитка тут у мене ця синя. Вона сира така дряхла. Треба було іншу нитку взяти. Ну, для образця получається такий кольоровий прес, дівчата. Ось вона вміє ще в'язати отакий кольоровий прес. Дякую за перегляд.